Друзі, всім привіт з Закарпаття! З розсадника «Зелені янголи». В попередніх серіях ви бачили, як народжуються рослинки, їх шлях з маленького саджанця до гарних великих рослин. Сьогодні продовжуємо огляд рослин. Вже стартувала шалена акція «Зелена п'ятниця». Діють знижки абсолютно на всі рослини. Ви можете відвідати сайт розсадника «Зелені янголи». Посилання я надам в закріпленому коментарі. А також пропоную подивитись це відео. Зйомка була на початку листопада. Знижки тривають до 27 числа, тому поспішайте замовити улюблені рослини за приємними цінами.
На цій площадці у нас зараз, ходімо вперед, подивимося різні сорти листяних рослин в контейнері 2 літри. Ми бачимо спіреї японські, там за ними пухироплідники пішли, потім гортензії дуже багато різних сортів у нас, особливо багато волотистих, так як вони добре зимують по всій території України, то ми їх полюбляємо вирощувати. А це волотиста гортензія Magical Candle. Партія 2021 року, яка зараз у нас на розпродажі йде, за дуже гарними знижками, фантастичними, я б сказала. Чому розпродаємо? Тому що не встигли вчасно, коли почалась війна, їх пересадити і продати, і просто були повні склади, ми не мали місця, куди в більший горщик їх пересаджувати. Тут, бачиш, скелет куща гарний, декілька разів стрижений, і коренева система також. О, навіть важко вибрати. Ось бачиш. Зараз у нас декілька сортів є на розпродаж. Заходьте на сайт і вивчайте. Ось бачиш, гортензії цікаві не тільки влітку, восени вони змінюють листя, і кожен сорт змінює його в різний відтінок. Оце фантом, бачиш, такий ніжний персиковий, помаранчевий відтінок. Вік 2,5 роки, розгалуджений, такий гарний саджанець. Зараз ми з тобою оглядаємо гортензію волотисту Early Sensation. Вона невисокоросла, приблизно метр півтора, її така особливість. Дуже гарні пагони має, міцні такі, знаєш, і трошечки з червоним відтінком завжди. Крупні листки, вони влітку аж сяють, такі вони насичено зелені, а зараз восени просто фантастичного відтінку. Ну, як стиглі яблука, бачиш? Десь жовті, десь бордові. І ще особливістю цього сорту є рання сенсація, так названа, перекладається, що вона ранньо, ранньо квітує. Одна з перших вона починає квітнути. То приблизно в Голландії в травні, ну а нас десь в червні вона квітне.
Це середній стандартний розмір. Є у нас і карликові форзиції, десь 5 видів. Всі саджанці у нас плюс-мінус, отак от мають розвітлення і повну кореневу систему на повний горщик. Ну, бо дійсно цікавий сорт. Він невисокий, плюс листочки такі от жовтуваті, лимонні, ну і сам саджанець, коли виростає дорослий, то до 1,20 м. Ну, зараз я от вибрала з горщика, видно кореневу, бачиш, шикарна коренева, гілочки. Це калина складчата, також одні з найтаких яскравіших осінніх фарб. Мало того, листочок, він іще і текстурний, бачиш? От він шершавий, гарні дуже зубчики, і от така в нього, ну, текстура красива. От на кущі проглядається, коли воно в саду, розкидистий величезний кущ, там діаметрів 1,5-2 метра, і з дуже таким гарним, благородним, великим листям.
Кущ розлогий, але можна формувати, да, як і зонтиком таким.
Да, дуже гарно зонтиками буде виглядати, і коли квітне, знаєш, як фертильні гортензії, такий красивий віночок по кругу кайма з квітів. Дивись, спірея вангута, багато хто вже знає її, зелене листя, а в цієї Gold Fountain сорта листя золотисте. Зростає схожими формами, як вангута, такі спадаючі гілки, повністю вкриті білим цвітом навесні. Кущ середніх розмірів, розлогий і яскравий.
Ось вона на задньому плані, і видно, що такий лимонний килим.
Тут подивись, спірея також. Люблю дуже Ентоні Ватерер. В неї насичене суцвіття. Ну, перше це Генпей, от біло-рожеве суцвіття, бачиш? І ще квітне навіть тепер. Вона квітне ціле літо. Пострижеш суцвіття, вона знову буде заквітати. Це біло-рожеві квіти на одному кущику. Тобто не біло-рожеві, а білі і рожеві. Так? А за нею от дуже насичене суцвіття, то Ентоні Ватерер.
У мене в планах придбати спірею, і я звернула увагу на ці рослини. Спірея Біларда Тріумфанс. Кущ виростає до 2 метрів, пагони прямі з волотистими суцвіттями, влітку вони рожевого кольору, але навіть восени спірея має достойний вигляд. Можна в напівтіні висаджувати або на сонячних місцях.
Оце спірея?
Це, так, угу. Це спірея Snow Mount. Вона, знаєш, квітне схоже, як вангута, так також гілка вся осипана білим цвітом, але значно компактніший кущ, компактніші листочки, щільніше розміщення.
Мені навіть вона чомусь шапочну жимолость нагадує ось такими гілочками.
Так, вона дуже гарна. Вона гарна і коли зелена, і коли от входить в осінь, і коли квітне. Ну, дійсно гарно. Дивись, ще квітне у нас розмарин.
Як зимує у вас розмарин? В теплицях?
Ми його або укриваємо агротканиною, або в теплиці, парник неотоплюваний. Дуже багато ще яскравих барбарисів у нас. Ми бачимо попереду декілька сортів.
Admiration. Це Конкорд.
Це барбарис Darts Red Lady. Він гарний такий глянцевий бордовий влітку, а на осінь стає яскравими, дуже яскравими такими кораловими плямами. А там, де затінок, де листочок був зелений в затінку, то він стає жовтенький, бачиш? Це колоновидний барбарис. Даріуш сорт називається. Він влітку був насичено темно-бордовий, а зараз от став помаранчевим. А тут сорт, який був помаранчевим із обідком яскравим навіть влітку. Дуже такий, дуже соковитий колір у нього був. Цікаві листочки. Бачиш, десь обідок є, а десь плями, десь такі розводи. От. Це скумпія або перкове дерево, що його називають. Дуже гарні крупні листя. Ну і хто питає, чи є у вас барбарис без колючок, <laughs> ну ми кажемо, барбарису без колючок нема, але можете вибрати для себе скумпію.
Ось, да?
Теж яскравий дуже листок. Так, пройдемося.
А що там на задньому плані?
На задньому плані дерен Ауреа, я тобі показувала його в П9, у нас його багато є. Він був лимонного кольору листочок влітку, потім листок стає рожевий, а взимку червоні яскраві насичені гілки. Це у нас, бачиш, зараз дерен Елегантісімо. У нього листочок з білою каймою красивий такий, а взимку оголяються гарні насичені червоні гілки, які на фоні снігу дуже контрастують. А глянь за ними, за цими червоними, бачиш жовта пляма в углу, до вежі ближче.
Ага, так.
То є дерен Флавірамеа. Жовтокорий, бачиш, як воно гарно в комбінації в саду, також можна такі яскраві робити комбінації.
Так, як така тепла, тепла стрічка.
Угу. А дивись ще, от бачиш, калина складчата в П9, кизильники, спіреї. Не знаю, чи ти зможеш сюди пройти, тут дуже цікавий дерен, хочу тебе з ним познайомити. Дерен Red Gnome.
Взагалі дуже-дуже гарний, тому що він, по-перше, він не високорослий. Я думаю, тобі в саду теж такий треба мати. Він виростає до метра, знаєш, всі дерева невеликі, а цей компактний. Бачиш, які в нього гілки компактно, ну, розміщені. Листочки такі невеликі. І мені він подобається тим, що густі і такого коралового, помаранчевого кольору гілочки. Навіть в контейнері гарно виглядають взимку. І листочки, подивись, як яблука, бачиш, плямами вкриваються такими, ніби рум'яні яблучка.
Ну, взагалі полюбляє більше сонце на півтінь, да? В тіні він не буде таким гарним.
Ну, да, він не буде такий гарний.
В зелених янголах є чудова ідея для подарунка друзям, рідним, всім, хто полюбляє рослини. Це подарунковий сертифікат. Я вважаю, гарний подарунок для садівників на Новий рік чи інше свято. Номінал від 500 гривень до 3000 гривень. І є можливість використати сертифікат протягом року. До сертифікату йде конверт. Там можуть зберігатися ваші мрії, які ви записали під час святкового дня. Хай ваші мрії здійсняться, а рослини радують. А ви бачили, що плющ може зростати ось так, вертикально. Це плющ еректа. Ось такі саджанці, горщик П9. Цікавий, цікавий плющик. Коренева розвинена. Добрі саджанці. Мені дуже сподобалися плющі. Я знаю, як за ними доглядати. Рослина невибаглива рослина, яка має непогану швидкість зростання, і вона може бути прикрасою у вас впродовж всього року. Тому я хочу ось такі цікаві сорти плюща подарувати одному із глядачів. Буде розіграш. Умови розіграшу читайте в закріпленому коментарі. Потрібно бути підписаним на мій канал та написати комент з текстом «Беру участь у розіграшу». І три чудових плюща будуть розіграні в п'ятницю. Результати я опублікую. Всім бажаю успіхів!
Це у нас склад рослин в контейнері 2 літра для хвойних рослин, виключно цей склад. Тут всі рослинки приблизно 2-2,5 роки в контейнері 2 літри. Це ялина канадська коніка, ну, всі, напевно, з нею знайомі, бо це дуже популярна рослинка. Дуже повільно ростуча. Їй зараз тут вік приблизно 3 роки, може навіть 3,5, тому що вона в касеті була майже рік, потім рік в П9, і так, уже один рік вона в контейнері 2 літри. Це ще одна манюня, ялина канадська Daisy White.
Ага.
Також повільно зростаюча, відрізняється від коніки тим, що у неї прирости молоді, молочного відтінку. Вона тоді така стає, знаєш, як з крапаннями, такий салют молочний, дуже симпатично. Вони такі м'якенькі і гарненькі, світленькі.
Це може варіант бути навіть як новорічна ялинка.
Так, так.
Тому що взимку вона ж зелена, а саме навесні вона має таке яскраве забарвлення.
Так.
У мене така зростає в контейнері, і я її навіть в нашій шостої кліматичної зоні я її не заношу в приміщенні.
І
Тобто вона може зростати як новорічна ялинка, десь на терасі бути.
вона може бути довго в контейнері, тому що габарити, ну, невеличке дерево, так, корінь невеликий.
Да, і коренева система в неї така компактна.
Угу. Ще один варіант канадської ялини, тільки вже з блакитним відтінком, особливо блакитні кінчики молоді прирости, це Sanders Blue ялина. По габаритам схожа на коніку, на Daisy White, тільки ось такого симпатичного блакитного відтінку.
Я ще б хотіла додати, що вони коли молоді, трошки такі незгарбні, якісь коряві такі, і я їх стрижу.
Ну, не мають ще форми, так. Плюс будь-які рослині хвойні, да? Вона стає від того щільною і красивої форми. Тому стрижка – це добре. Це подушковидна ялинка, повільно зростаюча, ялина Little Gem. Саджанець віком приблизно 2,5 роки. Ось така манюня.
У мене зростає на кам'яній гірці.
Так, може абсолютно там спокійно зростати.
Її можна так.
Габарити дозволяють.
І можна їх стригти.
Також на цьому складі у нас багато ялівців в асортименті, різних і низьких, і трохи вищих. Є також салатові, там золотисті відтінки. Рослина дуже чудова тим, що вона витримує засуху, абсолютно стійка до засухи рослина. Для будь-якого саду підійде. Ось це ялівець середній Мінджуліп. Один із найяскравіших зелених відтінків хвої в ялівця. Швидко зростає, виростає приблизно там до 2 метрів в діаметрі, тому з нього можна і стригти ніваки шикарні, да? Або якісь там плавні форми, ну чи будь-які садові форми. А можна застригати просто в платформи, навіть великі заборчики, чи залишати у вільній, ну, вільно зростати. Знаєш, мені подобається після стрижки, в нього змінюється тип хвої. Вона стає така ніби щільна, коротка, і такими подушками-хмаринками якось лягає. Ну, дуже класно. Тобто цих от немає тоді хвостів, і стає просто така дуже щільна зелена платформа. Дуже його люблять використовувати всі ландшафтні дизайнери. Це, ну, тому у нас, бачиш, його, ну, завжди багато.
Давати.
Це невибагливий, витримує міське середовище, відсутність поливу витримує прекрасно, дуже гарна рослина. Глянемо, що у нас тут з корінням. Чи ж корінь, як завжди, на повний горщик.
Ось, коренева. Тань, я тобі хочу подарунок зробити. <laughs> Дивись, це Надіна домашня. І хочу, щоб ти випробувала, як вона буде рости і жити, і зимувати в Миколаєві. Під мирним небом в Миколаєві. Три. Чому дарую тобі три? Тому що вона, бачиш, вся різна. По-різному входить в осінь. Одна бордова, друга червона, третя оранжева.
Так.
Так як це сіяні саджанці, то вони всі трошечки, як дітки в одних батьків, можуть відрізнятися.
Дякую.
Тому, будь ласка, тобі дуже підходить цей колір.
<laughs> Дякую. Да.
Так.
Ну все, буду висаджувати, буду показувати всім. Дякую, такий шикарний подарунок. У мене є горщики по 20 літрів, я, напевно, її туди висаджу. Якраз я його утеплю пінопластом.
І прикрасиш сосновими гілочками, буде тобі от новорічна осіння композиція.
І так, точно, буде так.
Зараз ми знаходимося в пакувальному цеху. Тут ми упаковуємо рослинки в контейнерах маленьких в коробочки. Кожна коробка у нас має різну форму, так як різний склад замовлення. Дуже сильно відрізняється в різних клієнтів абсолютно різні габарити рослин. Тому ми, на жаль, поки що не можемо придумати стандартного пакування. Вже у нас було бажання, закупити стандартні брендовані коробки, але рішення ми не знайшли.
Але у вас брендована стрічка ця.
Коробочки.
Рослини з душею, зелені янголи.
Так, і головне, що добре доїжджає. Тобто клієнти задоволені, тому що, знаєш, що ще важливо, ми економимо місце всередині. Тобто пакується як лего, рослинка до рослинки складається щільно, закріпляється. По-перше, вони не рухаються в коробці. Ти отримувала посилку, напевно, так?
Так, я отримувала пухиреплідники і гортензії.
Угу.
І так, вони були, ну цікаво, я так ще не отримувала ні в яких постачальників.
Щільно. З одного боку, це економія місця і економія коштів замовника по доставці, а з іншого боку, це ущільнення, щоб вони, при трясках не розсипалися. Ну, але буває по-різному. Буває, коли літо і квіти, то воно може навпаки трохи негативно бути, втратити вигляд оцих от суцвіть.
Але восени це досить зручно.
Але тоді ми стараємося, тоді ми трохи розтягуємо простір, робимо картонні тубуси всередині, знаєш, щоб одна квітка до іншої не доторкалася. Тобто від сезону може пакування змінюватися. Бачиш, це не просто флеєрок, до кожного замовлення ми ставимо цю інструкцію з посадки рослин. Тут коротко про нас, сайт і телефони, але найважливіше всередині це як висаджувати коротко рослина, якщо вона в контейнері придбана, або з кореневим комом. Тут все пояснено. На звороті інструкції ви можете знайти, як нас знайти, координати, наші соцмережі і коротку інформацію.
Чи сподобався вам огляд розсадника? Пишіть. А також чекаємо відгуки від покупців. Було декілька серій з розсадника «Зелені янголи». Посилання на всі серії я надам в описі під відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!